Всім привіт! Знову ми приїхали обкачувати лісовий точок. Тут за п'ять днів все дуже сильно змінилося. Погода змінилася. Я очікував, що стане трохи прохолодніше, жара спаде, жара спала, але ж і ось така погода, таке небо, бджола таке не любить. Я не знаю, як, як мені відкачувати сьогодні точок, але приїхали, треба щось качати, тим паче вже все, поля виглядають здебільшого ось так. А останні масиви соняшника виглядають ось так. <laughs> Ну і саме останнє поле вже нічого не виділяє, доцвітають останні квіти. Плюс немає погоди. Ну, якось воно буде. Що на пасіці темно, наче ввечері. Дим стелиться по землі. Будемо пробувати, хоч і пасіка мовчить. Будемо пробувати, тому що часу немає, осінь вже ось-ось, а скільки, скільки тут вуликів треба перебрати, відкачати. Як подумаю, просто ости стають. Треба починати. Ну, це просто чудо якесь. Прогноз погоди пророкував дощ на вчора. Вчора я качати не поїхав із-за дощу, а насправді була жарка, жарка сонячна погода. На сьогодні дощу не було, ще навіть сьогодні вночі не прогнозували. Але я приїхав на пасіку, пішов дощ. Щось таке в мені є. Чи не в мені, а на лісовому точку. Завжди, коли я сюди приїжджаю, погода псується. Так чи інакше, але вона псується. Ось така відкачка. Вирішив почати відкачку просто по дощу. Просто по дощу, а що зробиш? Літо, літо залишились лічені дні. І ось так от від бджіл в погану погоду нас рятує тільки відсутність самих бджіл. В прямому сенсі слова, тільки відсутність самих бджіл вулику нас рятує від, від захисної реакції бджіл. Працюємо навіть по дощу. Приємно бачити в других корпусах ось такі ось рамочки, які були зовсім-зовсім пусті. Пусті зовсім були ще пару тижнів тому.
Ось такі рамочки світлі. Це скоріш виключення в цьому році, аніж правило. Чому такі рамочки не повні? Та тому, що поки йде дощ, ми качаємо відводочки слабенькі. Хоча відводочки слабенькі, але теж, теж кой-що і принесли. Ну ось, блиснуло сонечко і можна розбирати нормальні сім'ї. Я не знаю, що тут у них робиться. Кінець августа, кінець августа. А я ніяк не можу позбутися розплоду у другому корпусі. А ці всі рамки із розплодом, із розплодом і матка, і матка насіяла нового, нового, нового. Хоча нижній корпус, нижній корпус весь залитий. Я ще почекаю пару тижнів. Почекаю пару тижнів і буду просто-напросто забирати залиті медом рамки з нижнього корпусу і переставляти з розплодом у другий. А що, а що робити? Роботи багато, не хочеться зараз корпуса піднімати. Тому зараз буду забирати мед якомога більше, якомога швидше, а вже трохи згодом буду борсатись із розплодом. А такі сімейки підуть і на продаж в наступному році. І все одно, як би я там не намагався, і бджоли нема, а розплод, а розплод в другому корпусі залишається. Як не крути, а доведеться знімати другий корпус, винімати якісь рам, рамки півно, повномедні в нижньому корпусу і ставити туди розплод. В цьому році, в цьому році взяток геть поганий. Якби був нормальний взяток, бджола б видавила б розплод медом аж бігом із другого корпусу. А так, напевно, тут ще й матка зараз біга сіє. Але хоч вулики і здаються пустими з висоти другого корпусу, коли знімаєш другий корпус, то бачиш, що в першому все, все-таки вирує життя. От до цього першого корпусу ми їх всіх і спускаємо. А взагалі працювати одне задоволення. Бджоли нема. Відкриваєш, відкриваєш дах вулика, нема бджоли. <laughs> Бджоли нема, мед є. Чому б так і не качать? Навіть в серпні. Щось мене, щось мене такі обставини вже починають трохи напрягати. Я спочатку зрадів, що бджоли немає вдома, але ж зараз серпень. Вона повинна сидіти вся в вулику, ну не вся, ну добра її половина.
А у мене щось мед є. Меду повні рамки. А ось бджоли оце так от. Хіба це бджола? Ну, десять бджоли, бджолин. десять бджолин на корпус. Ну і не десять, хай сто на, на кожну рамку. А то опять будуть мені висказувати, що я неправильно оцінюю кількість бджіл. Ось така кількість бджіл на таку кількість меду. Здається, що, здається, що я прийшов, а бджоли вдома нема. Хоча, з іншої сторони, де ще будь після дощу в серпні, як не дома. Ну ладно, треба качати швидше, поки, поки не посходилось. А ось тут видно, як медом видавили розплод із верхнього корпуса другого. А тут був мед, а ось тут, де мед не запечатаний, був розплод. Розплод вийшов, і матку не запустили засіяти знову, а залили медом. Так і вичавлюють бджоли із другого корпусу розплод, заливаючи весь його медом. А потім сходять з дому. Ось так. Так, так. І тут. Що таке? Де бджола? Де всі бджоли? Ау! Мед є, бджоли нема. Зараз подивимося, що там в рамках. Може, хоч розплод є. Так. Може, хоч розплод, як не бджоли. Оп. Та й з розплодом не фонтан. Один сплошний мед. Один сплошний мед. Отак. А ось і, і сімейка бджіл. Сподіваюсь, що в першому корпусі буде веселіше. А ось я ще хочу звернути увагу на, на незвичайну печатку. Можливо, хто бачить отаку структуру нитчасту. Щільні, щільні такі нитки воску. Здається, так, таке враження, що рамка була, коли було жарко, трохи більша. Трохи більше її і запечатали. А потім вона охолола, погода помінялась, віск став щільніший, рамка стала менша, щільніша. І печатка ось так ось стала те щільніша, і з'явились ось такі ось воскові нитки по печатці. Я не помічав, раніше я був, можливо, неспостережливий. А таких ниток по печатці, я не знаю, як камера передасть, але я раніше, раніше якось не помічав. О, подружка яка файна, лізе по вулику.
<laughs> А це точно не міль. <laughs> Нехай лізе собі далі. Тож і трутні тут уже сидять на прильотці, як неприкаяні бідні родичі, нікому не потрібні, голодні, і в вулик їх більше не пускають. Трутні доживають свої останні дні. Чиститься ще, сподівається в останні дні знайти свою матку. Ось так трутні. Ну і бджіл. Бджіл в других корпусах зовсім не лишній, зовсім не лишній. Треба поспішати відкачувати. Тож, як, як взяток зовсім скінчиться, то не буде кому й захистити мед. Не від злодійок бджіл, не від ос. Ну, а захищати що поки, дякувати Богу, є. Тож треба поспішати і натягнути резину. Бджола тає просто на очах. Тож сім'ї терміново потребують скорочення. А як їх скорочувати, як вони отак залиті всі вщент? Треба терміново скачувати. Тому ось так і працюємо. Практично безперервно. Щоб встигнути з відкачкою хоча б до осені. Дякую всім за увагу та терпіння.